Рідні мої, готуємо вершковий супчик червоною рибою, а саме фінську уху. Вона дуже нескладно робиться, її чудово їдять діти, це смачно, корисно. Ось такий шмат форелі я відірвала. Розділяю його, відокремлюючи гарне філе, його можна просолити, якщо хочете, в мене вже є рецепт на сторінці, або просто запекти на вечерю. А далі те, що залишилось, а саме хребет, обрізі і ось такі тоненькі шматки рибки, вага 400-500 грамів в мене вийшла. Гарніші шматки нарізаю ось таким от кубиком і відкладаю у бік, а хребти і обрізі відварюю з цибулиною до готовності після закипання на невеликому вогні 30-40 хвилин. Далі проціджуємо, наливаємо вже чистий бульйончик, додаємо моркви, через 10-15 хвилин картоплю порізану і ще 15 хвилин після закипання всипаємо порізану сиру форельку. Якщо ви не з такої сім'ї з багатої, можете вже ж викинути хребет, я його перебираю і м'ясце повертаю назад. Далі солимо, перчимо, можна додати улюблені спеції до риби та морепродуктів. І через 5 хвилин після закипання виливаємо верш, доводимо до кипіння і кип'ятити більше не потрібно. Вимикаємо вогонь, накриваємо кришками, даємо настоятись 5 хвилин. Це так нереально смачно. Прикрашаємо зеленню. Смачного! Ваша Даріко.